У це місто неможливо заїхати за цілковитої тиші. Російська арта, переважно міномети калібру сто двадцять та ствольна артилерія калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два працює тут постійно. То по позиціях армійців, то по самому місту, хаотично накриваючи снарядами цілі сектори. Саме тому звідси стільки повідомлень про загиблих цивільних. Саме тому піхоті дуже важко тримати підходи до міста. Бо на цю ділянку фронту Соледар, Бахмут, Майорське рашисти кинули всі можливі сили. І першими ці сили зустрічають піхотинці. Гради, ствольна артилерія, причому важкий калібр переважно, між ними стрілкотня. Це Бахмут сьогодні. Пекло, яке не має ні кінця, ні краю. І так тут щодня.
Головне перші дні пройти, як то кажуть, курс молодого бійця, де адаптуватися. Тому що ти вже знаєш, як себе вести в тій чи інакшій обстановці. Ти знаєш, що тобі треба, ти знаєш, що тобі треба чим поглибше окопатися. Ти знаєш, що тобі не треба голову піднімати зразу після вибуху, а перечекати якийсь певний період часу, щоб осколки посипалися вниз, попадали. Ти вже це все знаєш.
Боєць на псевдошериф, до війни цей доброволець служив у поліції, везе нас розбитим містом на позиції піхоти, досвідченої піхоти. Армійці двадцять четвертої королівської бригади на Великій війні з перших днів. Ця бригада з літа дві тисячі двадцять першого тримала оборону на сході країни, неподалік тих місць, куди повернулася нині.
Ти знаєш, що танк з якою швидкістю стріляє, що танк спочатку йде звук, не звук, а спочатку пролітає снаряд, а потім ти чуєш звук. Танк, вистріл танка тисячу метрів за секунду летить снаряд. Тобто ти спочатку прийняв вспишку, навіть не почув, звідки вона вийшла. Аж потім ти чуєш звук.
Що-що, а звуки роботи ствольної артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню тут чути цілодобово і не просто чути. Це друга лінія оборони Бахмута, але і сюди постійно прилітають ворожі снаряди. А часом долітають навіть кулі з окопів навпроти.
Ну, вон, вон там вон посадка, то вже там, коротше, русські сидять. Вон там, там, там вже територія сепарів. Повністю.
Тобто в зоні досяжності стрілецької зброї.
Там?
Ну, ситуація досить гучна, постійно цілими днями і ночами стрілецька зброя недалеко від нас. Накривають мінометами, деколи гради прилітають періодично. О, ну, але відповідно з нашої сторони там теж досить прицільний вогонь ведеться, так що ми їм не даємо розслабитися.
Це А Г сімнадцять, вісімдесят п'ятого року. Я думаю, що він вже воював всюди.
Автоматичний станковий гранатомет, прицільна дальність стрільби майже два кілометри, ефективна зброя проти ворожої піхоти, яка наступає або ховається в окопах навпроти. Попри вік, а цій зброї майже сорок, вона вірно служить піхотинцям королівської бригади.
Це дуже хороша штука. От проти піхоти, проти... Ну, техніці воно нічого не зробить, але от осколочний він дуже класний. Він розривається, у нього радіус невеликий, він там розривається там вісім-десять метрів, але якщо попаде прямо в тіпа, то розірве його.
Щоправда, поки що до цих окопів рашисти не добралися. Диверсійні групи ворога постійно зупиняють побратими, що попереду, на першій лінії оборони, яка звідси геть неподалік. Ці ж бійці чергують тут на випадок ворожого прориву, а прорватися поближче до міста окупанти намагаються весь час.
Недалеко. До кілометра, може ближче. Вони переважно стрілкотня і міномети використовують. Танчик працює, там, от якщо ви бачили, терикон вам показували. І поки що якби до нас не дуже ще добиралися, крім мінометів.
Саме ці захисники, яких підтримує вогнем артилерія і танкісти, так налякали російських найманців, що їхньому куратору та засновнику, кухарю Путіна Євгену Пригожину, привиділись в околицях Бахмута п'ятсот рубежів оборони. Саме цим він пояснив неспроможність своїх вояк взяти Бахмут, битва за який триває вже більше ніж півроку.
Вони у нас переважають в силі, типу. Не в якості, а в силі, ну просто масою такою великою, ух, йдуть. От в артилерії, ще в чомусь там, в авіації, ну, типу, переважають нас в рази.
Утім, пік російських атак на Бахмут позаду, вважає британська розвідка, і успіхи росіян на цьому напрямку найближчими місяцями малоймовірні. Вагнерівці все ще намагаються штурмувати позиції оборонців, але їх майже не підтримує російська артилерія, хаотично обстрілюючи місто та околиці.
Наша артилерія в нас, вона класно б'є, чітко, типу, от куди сказав, туди вони і вдарили. А вони просто хаотично гасять, то наші, то не переживайте. То як буде свистіти на нас, то ми будемо пригинатися, я вам скажу. Ну.
По окопах, по нашій оцій посадці намагаються бити сто двадцятими мінометами переважно.
Потужними.
До того ж, військове керівництво України за останні місяці суттєво посилило оборону пекельного міста, стягнувши сюди чимало підрозділів. А піхота не лише захищає власні позиції, але й йде вперед. Так, у перших числах січня прикордонники, відбивши чергову атаку вагнерівців, на їхніх плечах зайшли на позиції рашистів, укріпившись там.
Якщо їх, ну, не вибивати, сісти от в таку глуху оборону, то нічого не буде.
Ф один. Граната захисна в окопі. А то є ер ге де, то не п'ять, то якась вона, ну, аналог ер ге де п'ять. То є наступальна.
Кілька видів гранат під рукою на випадок того ж таки штурму чи прориву росіян, протитанкова зброя, захована від хижих очей безпілотників, які кружляють тут постійно, і дашка – один із найрозповсюдженіших кулеметів на фронті. Ефективна, хоча й не дуже зручна зброя. Кулемет Дегтярьова-Шпагіна важкий, більше сорока кілограмів, а зі станком майже двісті. І переносити його з позиції на позицію, як було на Херсонському напрямку, геть незручно і дуже непросто, згадує Зиновій.
Вона не є така з новітніх, до неї декілька видів набоїв йде, протиповітряних, пробивати броню, там легка броня, вона пробивається нею, ну і використовується деколи по піхоті. Дальність прицільної стрільби там може бути до трьох кілометрів і летить воно десь до семи. От. Хороша зброя, ну дуже тяжка, дуже тяжка. Розрахунки на їх треба не два чоловіки, тому що воно важить і то все переносити по позиціям. Багато в ній ньютонів, які тягнуть до землі. <laughs>
З цього Д Ш К піхотинці навіть планували приземляти російські винищувачі типу Су двадцять сім, які постійно обстрілювали бійців на Херсонщині. Не вдалося, але протиповітряні набої, каже Зиновій, у них залишилися. Можливо, використають тут, в околицях Бахмуту, де теж час від часу на горизонті з'являються ворожі сушки.
Ну, не вдалося там її нам застосувати, бо дуже сильно бомбили, але мали ми такий намір і набої ще в нас залишилися.
Тут сушки літають?
Це? Ну, зараз щось, ну, рідко, два, два рази на день тако, набагато менше, як в Херсоні.
Тут усі поля довкола нагадують решето через глибокі вирви від ворожих снарядів, якими всіяна земля Донеччини. Хоча вручну копати цю землю важко. Глина та камінь не дозволяють швидко та легко заглиблюватися. Робити це потрібно, що глибші окопи, то безпечніше в них піхоті.
Плануємо трошки ще більше вглубитися, заки нема морозів, і трошки закріпитися більше.
Коли маємо вільний час і дозволяють погодні умови, і, ну, і наші вороги дозволяють, то ми ну, продовжуємо копати далі, щоб були глибші окопи.
Ну, по-моєму, не дозволяють. У вас так...
Не сильно дозволяють, бо хіба ночами. Ночами трошки рідші обстріли, але в наших дружніх по боках дуже Складна ситуація, бо їхня піхота лізе вночі.
Їм пощастило, визнає Петро. Захисники, які тримали оборону на цих позиціях до них, добряче вгризлися в землю. Піхотинці королівської бригади лише розширюють та поглиблюють окопи. До того ж, звертає увагу боєць, в околицях Бахмута місцевість пересічена, а значить, є де сховатися і звідки працювати. Не так, як було на Херсонщині.
Дуже багато загиблих було солдат. Рівнина, тяжко воювати, все видно було. І так було там місцевість таке, Безім'янне воно називалося, таке маленьке село. То було практично на самому передку фронту. І з трьох сторін нас, ми були оточені, тримали фронт, це утримували плацдарм.
Це було у перші місяці осені, коли двадцять четверта королівська бригада брала активну участь у контрнаступі українських сил. Їхнім завданням було захистити фланги, доки штурмовики йшли вперед, крок за кроком пробиваючись до обласного центру. Найважчим для двадцять четвірки завданням було втримати населений пункт Безіменне.
Намагалися заходити, але більше дуже активно обстрілювали, дуже багато накидали і артилерія, і танки. Дуже сильно нас обстрілювали.
І дуже багато їхніх там танків було. Дуже багато танків постійно, от, дуже багато було в нас поранених і так далі від пострілів танків.
Це було важко фізично, згадують бійці. Тягти зброю на собі, евакуйовувати поранених під щільним ворожим вогнем, тримати фланги зі зброєю, яку підбирали дорогою до села. Західних зразків озброєння на кшталт «Джавелін» чи «Енлав» у них, зізнається Богдан, не було.
Ну і ми своєю ротою в кількості там десь в районі тридцять сім чоловік зайшли туди в село. Ну, йти було далеко, йшли десь, коротше, сім кілометрів чи п'ять, ну десь так, ну, бо тому що там машинами не під'їдеш нічим, бо тому що там дуже плотно криє. Причому авіація, артилерія. Ну і зайшли в то село, зайняли оборону. Але, коротше, пішло не по плану, бо русські пішли на нас в атаку, а не ми там, ну. І нас, на нас по факту, ну не знаю, яка там кількість йшла, ну було дуже багато, прийняли бій.
Бій у Безіменному прийняла піхота за підтримки артилерії. З боку окупантів село штурмувала броня. Бойові машини піхоти плюс танки. Перші дві Б М П, каже Богдан, піхотинці спалили за допомогою богів війни. Решту розстрілювали з радянської зброї Р П Г сім.
І бой такий перший почався в школі, вони, тобто, пробували нас витиснути на початок села звітом, але їм не вдалося. Ми їх відбили. Потім в нас закінчилися противотанкові засоби. Ну, як закінчилися? У нас їх не було багато, у нас там було мало народу, а по селу ще там щось назбирали. Ну, то есть, розумієте, таку кількість людей розкинути по всьому. Там один протитанковий засіб, там, ну, то есть цей чоловік не буде бігти з того кінця села в той з тим гранатометом, хоча так і робили. У нас такий Василь Дьорка, він, до речі, ранений, він в безіменному руку втратив, то він такий взагалі красавчик, молодець, спалив там дві бехи, танка запалив теж суто от, з простим гранатометом, там ер пе ге сім.
Рашисти атакували Безіменне великими силами, згадує боєць, але ворожа броня не злякала піхоту, яка прийшла у Безіменне пішки. Більше трьох десятків бійців зі стрілецькою зброєю та радянськими протитанковими засобами на руках Не просто витримали першу атаку ворожої бронетехніки. Частину броні вони спалили, решту вигнали із села.
В одній бесі він як зупинився, коротше, щиток відкрився, відбивний такий спереді. Ну і той механ, коротше, відкрив люк, виліз, типу, його поправити. Ми його там застрелили. Зразу у нас такий медик був, Максим Толочко забігає, як в фільмі цьому якомусь американському автомату, ну, всередині запалив ту беху. Ну і ті, коротше, поняли, ми почали гранати в них кидати, там всякі штуки. Ну і ті поняли, походу, що ми хворі на всю голову, той танк, коротше, розвернувся з тою бехою, <laughs> поїхав в другу сторону, ми ще там його дострелювали з автоматів. Потім вони пішли з ферми, ну і вже почали тиснути зі, зі, зі всіх сторін. Але у нас от в першій роті там такі були браві хлопці, правда, дуже багато загинуло хороших хлопців, то можу нам навіть пофамільно сказати. Ну, дуже класні такі Гриня у нас був. Це Григорчак Павло, Грім Микола, то есть, оцей, що ранений у нас, той, що я розказував, що йому руку відірвало. Гриновець Ігор, Баран, Роман такий, теж старший дядько. Ну, то есть там всі билися, там такого не було, що типу, о, русські біжуть, все, тікаємо, нас кинули, у нас нічого нема. Ну, йдемо з чим є, що дають, з тим і йдемо. Ну, то есть це вибір такий, либо йти, либо не йти.
Богдан із вдячністю та захватом згадує побратимів, з якими пліч-опліч відбивав численні атаки росіян. Лише завдяки їхній стійкості та мужності, каже, вони втримали село. Хоча з тридцяти семи армійців, кадрових військових, зізнається, було лише двоє.
З контрактників це у нас був тільки командир роти, то Клоз Василь і все. І решту все були суто мобілізовані. Ні, ще було там один з морської піхоти, такий Антон, з нами був, ну ще пару сатаніст, було ще пару пацанів, але в основному, основну масу це були такі прості дядьки, прості роботяги, мобілізовані, все без бойового досвіду, без нічого, ну якась там срочка в армії в вісімдесят шостому році. Та й все. Але суть в тому, що просто, ну, була така, якби от команда, що тримала от все.
Натомість штурмувати Безіменне російське командування відправило еліту російських військ.
Ну, вони такі було видно, там всі були здорові, росту такого одинакового, бігли чітко, мали якісь там беретики, навіть деякі касок не мали.
Там дійсно стояли якісь війська такі підготовлені.
І цю так звану еліту перемолола піхота двадцять четвірки, більша частина якої бойовий досвід отримала вже під час Великої війни. Армійці не просто виконали наказ втримати Безіменне і не дати рашистам зайти у тил штурмовикам. Там, у знищеному росіянами селі, вони відправили на концерт до Кобзона чимало окупантів разом із бронею.
Страшно завжди. Я не вірю тому, хто каже, що не страшно.
Микола один із тих, хто пішов на фронт добровольцем. Воювати та виживати вчився вже під час війни. Хоча до того, як потрапити на передову, визнає, їх гарно тренували на полігонах. У боях за Херсонщину його поранило.
Я навіть не чую, як прилетіло, прилетіло в затилок. Мене мої не знайшли, але знайшла зовсім друга бригада. Відправили спочатку в одну лікарню, там сказали, що у нас немає нейрохірурга, ми до голови не будемо касатися. І мене відправили в другу лікарню, мене там прооперували.
Доска- Достали осколок з голови. Слава Богу, <coughs> він застряв в кості, і м, життя якби спасло те, що я був е, в касці.
Тут багато хто повернувся на фронт після поранення і багато хто прийшов на війну з цивільного життя. Петро до початку дві тисячі двадцять другого заробляв гроші у Європі. двадцять четвертого лютого перетнув кордон, а двадцять п'ятого вже був у військкоматі.
Ну, а хто? Як всі будемо сидіти за кордонами, тому не буде кому воювати. У мене багато друзів залишилось там. То треба. Всім треба, бо і нам потрібна ротація, нас повинні поміняти, бо вже вдома не був більше як вісім місяців тому. І ми теж хочемо додому. А нема кому поміняти, нема ким, нема людей. Дуже багато лишилося, кажуть, хворих на Україні. Що всі комісувалися, всі списалися.
Що я можу сказати? Так воно є.
Богдана, хто теж на фронт пішов добровольцем, найбільше обурюють не хворі і не комісовані, а ті, хто втекли з позицій, покинувши побратимів у ході бою. У них, каже, такі були. Ті, хто потім записував відеозвернення з виправданням поясненням, нас кинули.
Саме, саме, знаєте, от що гірше, от, обідно і печально, що от культ цих кинутих, от, то є от культ кинутих, от я то так називаю, кинутих і обманутих, от їх якась більшість, розумієте? І люди їх якось от розуміють, якісь співчуття мають, та нема до них співчуття. Вони просто повтікали, от все, ну якщо б от ми всі звідси повтікали, от звідси, там, з Херсону, з Луганську, ну так питання, ну хто буде воювати? Хто буде лишатися? Ну, от подивіться, тут по суті от все старші дядьки, от п'ятдесят, п'ятдесят плюс, теж без бойового досвіду, без нічого, в броніках гриють, все. І саме гірше, що то вам накаляє в тій ситуації, що всі безнаказані.
Умови для відпочинку дуже чудові, тільки що е, весь час ідуть обстріли.
У невеличкому, але затишному бліндажі спадщина від попередників тепло і пахне кавою. Її бійці готують для нас. На одному із дерев'яних настилів солодко спить кішка. Її теж залишили попередники, хоча і не хотіли.
Ну вони не то, щоб залишили, вони просто забули. Ну, вона така виконавча дівчинка у нас, виконує свою справу в плані в тому, що вона ловить, розумієте, що це землянка, і в землянці завжди є мишки, і вона свою справу виконує. Ловить і складує їх, нам показує свою роботу, така молодчинка. Звати її Пуля. От, і зараз в неї тихий час, а вночі вона працює, вона у нас ночний працівник.
Працює вночі і піхота, чергує на позиціях, поглиблює окопи, чистить зброю. Хтось відпочиває, хоча за шаленої щільності ворожих обстрілів заснути тут важко. Навіть знаючи те, що стеля бліндажа укріплена кількома накатами дерева.
Казав мій дід колись, що людина привикає до всього.
Правда?
<laughs> Так, людина привикає до всього.
Вас не будуть оці от приходи?
Будять, звісно, будять. Але ж людина привикає до всього. Важко. На початку було всім важко. Ну, чесно, без молитви тут дуже важко теж. Якщо молишся, Допомагає.
Але у цій важкій та небезпечній службі, посміхається Микола, є свої плюси. Совість не мучить, спина не болить. Хоча замість ліжка на передовій дерев'яні дошки.
Боліла дуже часто спина, зараз набагато менше, не знаю за чого, може більше, ніж за тих умов, в яких я перебуваю, але ж на зараз набагато менше спина болить. Я як...
Бліндажі лікують.
Не можу.
Як казав один колись командир, окопи лікують все.
Гріх на що жалуватися. Не єдине, на що можна жалуватися, скоріше б закінчилась війна. Це більше всього. Ну, це кожен бажає з нас.
Але поки що у вагнерівців все ще є сили штурмувати околиці Бахмута. Хоча поля довкола вже давно всіяні не тільки вирвами від снарядів, але й тілами убитих окупантів. Та рашистів це не зупиняє. Не лише реактивна ствольна інтерартилерія та міномети працюють тут в околицях Бахмуту. Тут постійно чути стрілецьку зброю. Армійці кажуть, що це ворожі групи диверсантів намагаються підлазити до окопів захисників.
Працюю однією! Працюю однією, як прийняв. Диверсійні групи ходять розвідники.
І вдень, і вночі, наскільки я розумію.
Ну так, цілодобово, двадцять чотири на сім. Все як банки України. <laughs> Не тільки кулі, уламки теж можуть літати.
Ну, уламки ми хоч чуємо, а кулі не дуже.
Ні, все чути. Та, уламки теж не чують. То називається свої.
Угу.
Своїх не чути.
О, наші, наші.